Для виступу запрошується народний депутат України Кальченко Валерій Михайлович. Підготуватися Андрієву Юрію Борисовичу.
Шановна президія, шановні депутати і шановні учасники парламентських слухань. Безумовно, що Чорнобиль – це наша біда. Чорнобиль увійшов в наші серця і наші душі і довго ще буде нестерпним болем у нас. Але треба сказати і те, що сьогодні виявилися ті величезні прорахунки, про які сьогодні вже багато казали, спробую їх сконцентровано сказати. Перше. шістнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року відбулися останні парламентські слухання. Там було визнано два ключових питання. Перше. Прозвітувати за програму дві тисячі шість - дві тисячі десять і розробити нову програму. Нічого з цього не зроблено. Ми проаналізували із двадцяти трьох рекомендацій, які були надані уряду, виконано з натяжкою і так частково всього-навсього чотири. Що це таке? Ну, по-російськи це можна сказати наплевательське отношення, а по-українськи це можна сказати одним словом. Це зневага. Це зневага до чорнобильців і це зневага, шановна президія, до Верховної Ради, яка дає доручення, а до них отак відносяться. Друге питання і проблема – це різниця між законом, Чорнобильським законом і тим, що сьогодні робить уряд постановами, змінами до других законів і тому подібне. Декілька разів зверталися ми до Конституційного суду. І Конституційний суд чітко нам роз'яснив свою позицію і свої рішення, які він приймає багато років, починаючи з дві тисячі восьмого року. Останнє таке роз'яснення ми в комітеті отримали дев'ятого квітня цього року, де чітко записано, що постанови Кабінету Міністрів України, в тому числі дванадцять десять, та закони про державний бюджет, прикінцеві положення, а тепер цитата, визнані за цими рішеннями неконституційними, не підлягають застосуванню, як такі, що втратили чинність з дня ухвалення Конституційним судом України рішення про їх неконституційність. Тому я просив би передати Прем'єр-міністру про те, що ці рішення незаконні і ними користуватися не можна. І останнє.
Наталії Юріївни, я був на останній колегії, там затверджувався план соціальних заходів на дві тисячі тринадцятий рік. Я вам доповідаю, по чорнобильцям немає жодного рядка, жодної пропозиції. Записано тільки одне, що будуть працювати оці консультативні ради, які ще ні одного рішення, на жаль, сьогодні не
Дякую. Присаджуйтесь, будь ласка. До слова запрошується президент Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Андрієв Юрій Борисович. Підготуватися заступнику Генерального прокурора Білоусу Віталію Владиславовичу. Будь ласка, говоріть. Виступайте.
Так, мародеры, вам это не поможет. Уважаемые участники слушаний, в две тысячи восьмом году председатель Верховной Рады Яценюк обещал, что будет заслушан отчет по итогам парламентских слушаний, но забыл об этих обещаниях. Надеюсь, что эти обещания Яценюка будут выполнены нынешней Радой. Второе. По визгливому крику народного депутата Павловского. В две тысячи восьмом году Батькивщина и правительство Тимошенко отменяло бюджетом Украины все социальные выплаты и выполнение судебных решений. Поэтому нечего на зеркало пенять, коли рожа крива. И последнее. Вот эта публика, шкурники, привыкли, привыкли жить за счет остальных чернобыльцев. Да покричите, дрянь.
Шановні учасники парламентських слухань, я би вас просив дотримуватись дисципліни. Ми, раз, ми зараз з вами знаходимося не на мітингу. Давайте з повагою відноситись до будь-кого, хто виступає. Шановні учасники парламентських слухань, продовжуємо наше засідання. Заступник Генерального прокурора Білоус Віталій Владиславович запрошується до виступу. Будь ласка. Я прошу дотримуватися дисципліни.
Шановний Ігор Григорович, Руслан Володимирович, шановні народні депутати присутні. Сьогодні вже говорилось про наявні факти невиконання вимог закону щодо захисту прав постраждалих від Чорнобильської трагедії, в тому числі і через відсутність відповідних в бюджеті асигнувань. Водночас правоохоронні органи докладають максимально зусиль щодо виявлення зловживань під час використання чорнобильських коштів. На жаль, вимушений констатувати, що на сьогодні рівень злочинності і в цій сфері ще достатньо високий. Зокрема, маємо констатувати про наявність фактів незаконного нарахування та виплати пенсій унаслідок необґрунтованого встановлення статусу постраждалих внаслідок катастрофи. Для прикладу, у Кіровоградській області прокуратурою надіслано до суду кримінальну справу відносно державного виконавця та службових осіб управління пенсійного фонду, якими незаконно виплачено пенсії на суму один і два мільйони гривень. В ряді випадків пенсії чорнобильцям не призначаються, а своєчасний перерахунок їх розміру не здійснюється через протиправні дії посадових осіб підрозділів Пенсійного фонду. Всього за аналогічними фактами органами прокуратури порушено сорок кримінальних справ та розпочато дев'ятнадцять кримінальних проваджень. За документами реагування до відповідальності притягнуто дванадцять посадовців органів виконавчої влади та контролю. Залишаються поширеними порушення прав громадян, постраждалих від наслідків аварії, на забезпечення житлом, санаторно-курортним лікуванням, а також їх трудових гарантій. На усунення таких фактів прокурорами внесено понад дев'ятсот документів реагування, за які притягнуто до відповідальності майже п'ятсот п'ятдесят посадовців, відшкодовано чотири мільйона гривень. Незважаючи на дефіцит коштів, які виділяються для подолання наслідків трагедії, непоодинокими є випадки зловживань при їх витрачанні. Загалом викрито розкрадань на суму майже двадцять п'ять мільйонів гривень, виділених на придбання квартир пільговикам, ремонт доріг та закриття пункту захоронення радіоактивних відходів тощо. За цими фактами розслідується п'ять кримінальних проваджень. На особливому контролі знаходиться питання законності вивезення з Чорнобиля металобрухту та продуктів харчування. У дві тисячі дванадцятому році виявлено тридцять три злочини, пов'язані з незаконним переміщенням із закритої території зазначеної продукції. Установлено майже дев'ятсот фактів порушення вимог режиму радіаційної безпеки, незаконного проникнення на закриту територію. Винних притягнуто до відповідальності, у порушників вилучено більше п'ятдесяти плавзасобів. На завершення хочу сказати, що питання додержання законності постраждалих територій знаходиться на особливому контролі в Генеральній прокуратурі України. Водночас є нагальна на сьогодні проблема прийняття, необхідності прийняття нової загальнодержавної програми подолання наслідків катастрофи. Дякую за увагу.